Друзі, я запрошую всіх на мій авторський марафон "Проявись". Це марафон по Інстаграм, де ми поговоримо про те, як виходити в сторіс, як створювати контент, як заробляти на Інстаграм, як розвивати свій блог. І буде дуже багато цікавого, будуть практичні завдання. Ми дуже скоро починаємо. Опис про цей марафон під відео, там є посилання, за яким ви можете перейти, прочитати про марафон, обрати тариф і приєднатись до нас. Чекаю всіх-всіх-всіх. Так, друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, і сьогодні я хочу поговорити про те, як записувати розмовні відео, як почати знімати розмовні сторіс, рілси і взагалі виходити своїм обличчям в камеру. Підпишіться, у мене на каналі дуже багато класного, цікавого про Інстаграм, про розвиток Інстаграму, набір підписників і просування. Завжди хотіла зняти YouTube відео з номеру готелю. Напишіть, як вам, взагалі, як ви вважаєте, чи це нормально <laughs> в такому лайфстайлі знімати YouTube, чи все ж таки ви думаєте, що картинка має бути ідеальною із студії? Напишіть свою думку в коментарях. А ми говоримо про те, як почати знімати розмовні відео. Це відео від людини, яка взагалі не могла знімати розмовні відео, не могла бачити себе на відео ще так собі, а от чути свій голос — це взагалі був для мене треш. Тобто у мене було таке неприйняття, що я просто не могла чути свій голос на відео. Коли я десь його чула, я просто казала: вимкніть, будь ласка, вимкніть. Тоді я працювала фотографом, і ми робили фотопроекти, і наша команда, звичайно, що знімали мене, знімали бекстейджі, як відбувається весь цей фотодень. І я дуже просила ніде не викладати з моїм голосом, а тільки накладати зверху музику. Тобто настільки сильним у мене було неприйняття. Потім, як же ж сталося так, що сьогодні я <laughs> просто створюю тисячі контенту щомісяця. У мене є Інстаграм на 40 тисяч підписників, Тікток, Ютуб, Телеграм-канал і Ютуб Shorts. Так? Тобто контенту я зараз створюю дуже багато, якби я не подолала цей свій страх, у мене взагалі сьогодні не було всього, що я маю, мого бізнесу, моїх учнів і моєї фотошколи, моїх доходів. І тому насправді сьогодні дуже важливо створювати контент і навчитись виходити в розмовні відео, подолати себе. Тому що якщо ви надаєте якісь послуги, якщо ви психолог, таролог, нумеролог, просто там колорист, майстер манікюру, можливо, ви продаєте щось, можливо, ви хендмейдер, можливо, ви фотограф. Чим більше ви будете проявлятись в соцмережах, тим більше у вас буде класних клієнтів, які йдуть саме на вас, тобто які не йдуть, тому що у вас дешевше, а яким ви подобаєтеся, вони йдуть на вас. Тобто це має бути вашою мотивацією взагалі почати проявлятись, тому що тоді у вас будуть круті клієнти, які будуть давати вам величезні можливості і кайф в роботі з ними. Отже, просто покроково 4 дії. Що робити? Спочатку ви можете почати з того, що якби ви є на відео, але це також без звуку, тобто або накладається якась музика зверху, тобто ви просто щось робите, ви можете ставити телефон на штатив або там просто на підвіконня і знімати процес своєї роботи, якісь свої справи, там тренування, тому що особистий контент – це теж цікаво і важливо. Просто там, як ви гуляєте з собакою, поставили десь на гілку дерева, я так реально роблю, тобто знімаєте пробіжка, тобто просто знімаєте шматочок відео, де ви є в кадрі, але ну, якби ви не взаємодієте з кадром, тобто з камерою, ви просто вас знімають якби зі сторони. Це перший крок. Другий крок. Якщо у вас є така теж проблема з неприйняттям голосу на відео, як у мене, ця проблема часта у людей насправді, тому що ми якби всередині своєї голови чуємо голос по-іншому, ніж потім на відео. І тому нам просто незвично. Тобто наш голос не є якийсь жахливий, неприємний, він просто нам незвичний. І коли ви почнете знімати відео і переслуховувати їх, ви побачите, що насправді, ну, ви просто звикнете до нього і все, і вам буде окей. Отже, другий крок – це знімати відео, коментуючи те, що відбувається. Тобто тут уже, може бути, вас немає в кадрі, але ви знімаєте там, приїхали в якесь нове місце, в новий парк, ось ми приїхали з дитиною в парк розваг. І ви знімаєте парк розваг і коментуєте це. Так ви, тобто в першому випадку ми звикаємо до себе в камері, в другому до свого голосу в камері. І далі на третьому етапі ми будемо це об'єднувати. Тобто, коли для нас вже це ок, спокійно, ми це можемо викладати, спокійно, <laughs> без сліз викладати це в сторіс і в рілси. Далі можна зробити таку невеличку хитрість, як використовувати, наприклад, звуки із TikTok. Я саме так і тренувалась. Тобто там є різні прикольні звуки, різні пісні, під які ти просто відкриваєш рот <laughs> і записуєш вже себе. Тобто тут уже якби йде взаємодія з камерою, але тобі не потрібно тут ще включати голос. Тобто, бачите, ми якби розділяємо нашу велику проблему, сісти, записати відео, розділяємо її на такі шматочки. Тут ми звикаємо до себе в кадрі, тут до голосу, тут починаємо потрошку об'єднувати, коли ми вже взаємодіємо з камерою, але тут ще не наш голос. Це також класно працює. Мені було так дуже легко. Я дійсно здивувалася, що ось такі відео мені записувати легко. І потім уже останній етап – це коли ви берете камеру і починаєте щось розказувати. Насправді, якщо у вас є там трошки більше впевненості, сміливості, ви можете одразу до четвертого етапу переходити. Але це відео все ж таки для людей, таких як я, які починають просто з дуже великого страху камери, страху мікрофону. Тобто у мене це все реально було. Я пропрацювала в школі педагогом-організатором до того, як стати фотографом, працювала 8 років, і я не брала просто мікрофон до рук. Я навіть там взяти мікрофон і сказати, що там, друзі, зараз у нас буде там такий-то концерт, я цього не робила. Тобто я просила, там, готувала ведучих із дітей, вони це все оголошували. Для мене це був дуже сильний страх. Тому уявіть собі, навіть з такого рівня можна реально розкачати себе, свою харизму, своє вміння, так що я зараз просто YouTube ролики записую одним дублем, ну майже без монтажу. Буває, десь там я запнусь, ми це вирізаємо і все. А так просто от зараз уже 7 хвилин я розмовляю без якихось зупинок, які треба буде потім вирізати. Тому це все просто тренування. Що ще дуже важливо, от коли ви починаєте це робити, робіть це часто. От бажано хоча б якесь відео одне в день знімати. Тому що чим більше у вас практики, тим більше це накопичується як такий сніжний ком. А так, якщо ви робите якусь маленьку дію, потім 2 тижні нічого не робите, вас відкатує назад, потім ви якби починаєте знову. А коли ви робите це регулярно, то ви кожний день закріплюєте свій результат, і у вас є прогрес, і вам уже не так страшно. А тут ви вже можете навіть в людному місці поставити телефон і зняти себе. Тут ви можете когось попросити. Тобто це все у вас відбувається така розкачка ваших саме вмінь і навичок в цьому. І от останній етап – це вже ставити камеру і знімати свій голос, ну себе, так, як ви щось розказуєте. Тут я рекомендую Знімати, ну, що таке сторітелінг? Це коли ми розказуємо історію в сторіс, то не потрібно всі ці сторіс робити розмовними. Ви починаєте розказувати історію, припустимо, з фотографії. Там на фото і текст, що сьогодні ми відправимось з моїм сином в парк динозаврів, чи там в місце, де ми завжди хотіли побувати. Наступна сторіс, там уже динозавр крупним планом, мабуть, ви вже здогадались, де ми, так, і опитування, де ми. І потім уже там третя сторіс, одна розмовна, тобто вам не потрібно знімати отак 8 хвилин розмовних відео. Ви просто берете оцю одну там третю сторіс і кажете: ми дуже хотіли побувати в цьому парку, подивіться, як тут прикольно і цікаво. Тобто просто одна фраза, одне якесь речення і все. І далі знову на фото, на відео текст. Потім там через 3-4 сторіс знову можна вийти. Тобто ви маєте розуміти, що за день у вас має бути там 2-3 розмовні сторіс, не більше. І це не страшно, але цим ви точно це зможете, кожен це може. І цим ви дуже сильно будете зближувати зі своєю аудиторією, тому що люди купують у людей. Набагато приємніше замовити там консультацію психолога чи навіть на манікюр піти до людини, яку ти отак знаєш, яку ти бачиш. А у нас же є ще всі ці підсвідомі, невербальні там жести, і ми зчитуємо, з якою людиною нам буде комфортно. І тоді, а завдяки вашим відео до вас будуть йти люди, з якими вам буде класно, з якими у вас не буде ніякого дискомфорту, конфліктних моментів з клієнтами і так далі. Тому є дуже великий сенс знімати розмовні відео. І що стосується рілсів, так, це вже наступний level, хоча ви можете також знімати там відео для сторіс, тільки тут має бути вже трошки більше сенсу, тобто якийсь сенс, який ви хочете донести, не просто одне речення, а щось так більш суттєве. І потім це саме відео викладати в Reels, так само розмовне. Ви будете собою пишатись, ваші підписники будуть собою пишатись, і ваше життя зміниться, ви станете впевненіше, ви станете відкритіше і проявленіше. Дійсно, пробуйте те, що нам в наш час дані соціальні мережі, це наш подарунок, який ми маємо використовувати. Це те, що може допомогти і нам, і іншим людям. Тобто через свої відео ви будете надихати інших людей, ви будете розказувати про свій продукт, про свій товар, про свою послугу. Про неї дізнаються багато людей, ви зможете допомогти великій кількості людей, і ви зможете також своїми відео надихнути інших також вести Інстаграм. Так що тут тільки суцільні плюси. Я бажаю вам легкого ведення Інстаграм, набору підписників, просування. З вами була я, Марія Черенова. Пока!
І обов'язково приходьте на мій марафон "Проявись", посилання в описі під цим відео. Переходьте за посиланням, приєднуйтесь до марафону, ми дуже скоро починаємо.